А у нас гарного дуже багато. По-перше, зараз дуже багато ракетних комплексів створюється. По-друге, вже починають робити лазерні установки на дрони, які будуть там лазерне наведення вестись, дуже далеко летіть, там стрілять, вбивати і так далі. По-друге, там літаків зараз більше. По-третє, підтримка зброї зі сторони Америки зараз буде більше, і зі сторони Європи більше. А от я був в Європарламенті, і здавалось би, чого вони нам не допомагають, коли вони нас так підтримують. А там сидять такі, як Орбан, оце вся історія проросійська, да? І їх ніхто не може вигнати, бо протокол. Ну вони нічого такого не роблять. Вони ж там нікого не вбивають, не ріжуть, теракти не роблять, щоб їх вигнати. І вони там сидять і воду баламутять. І у них там дуже багато голосів, і це мішає прийняти якісь рішення для допомоги Україні. Ну, з цим всім борються. Зараз там українці займають вже якісь посади, отримують перші офіційні контракти. В історії, в житті такого не було. В штаб-квартирі НАТО зараз вже з'являється український офіс, на секундочку. В Європарламенті вже декілька співробітників офіційних на зарплатах. І саме важливе, от у мене ж була зустріч з президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. Її права рука, помічниця — це українка. Понял? І от воно зараз все рухається в кращу сторону. Ситуація, понятно, то дуже важка на фронті, дуже важка. Но Європа розчехляється, Європа рухається, ніхто не хоче бачити війну в Європі. Там оце, що розказують, заговор, вони все договорились, вони розігрують і так далі. Не без цього, це теж є, але за рахунок чого? Що в Україні до хіра п'ятої колони, проросійських оцих кремльовських до сих пор сидить куча. Но Україна реально хоче перемогти і робить для цього все можливе. Но дуже важко. По-перше, викорінити старих треба. Коротше, це довгий процес, але воно все рухається. Все не так плохо, як оце в Тіктокі показують. Що дивіться, за 4 роки війни, якщо ви відкриєте, просто зробіть експеримент, відкрийте мапу Deep State і подивіться за оці роки повномасштабного, наскільки здвинувся фронт. Ви офігієте, що насправді не так сильно, як там розказують і зашугують в оцих всіх новинах. Подивіться, у вас реально рівень стресу дуже сильно впаде. Ну да, Рашка зараз бомбить, це дуже прикро, дуже сильно. Ну, але це не назавжди. Зараз економічна ситуація дуже у них погіршиться. Нема варіанта не стоять. Нема. А що, щоб прийшла Росія і розказувала вам, каже, спасибо, що ми тебя не взяли за 3 дня, ти українець. А воно так і буде, понял? Ті люди, які мира чекають, не розуміють. Ну, коротше, ладно.